У нас уже є гості. Так що весна вже відчувається і відчулася. Доброго ранку, друзі. <clears throat> Миру, добра, здоров'я. Вас вітає Тернопільщина, південь Тернопільської області. І я, господиня каналу «Сільське подвір'я». Як ви бачите, йду на роботу. Свята неділя. В сусідньому селі в церкві дзвони б'ють на схід, 8:30. Годину перевели. І я годину скоріше йду на роботу. Таке. Так. <clears throat> Підписалося у мене багато людей, але для початку усім вам, усім підряд хочу подякувати за підписки, за вподобаєчки, за коментарі, за дуже гарні коментарі, за підтримку <clears throat> мене, моєї сім'ї, а особливо Максимка, за всі молитви, які ви проговорюєте в адресу всіх. Але мені здається, що мій Михайлик, тьфу, Михайлик, ну та й Михайлик теж не так. Мій Михайлик і моя Мар'янка, і мій Максимко, і мій синок Ігорчик. Усі під вашим захистом і під Божим. Ну, мені щось так здається. Бо я бачу дуже у Максимка великий прогрес. Дуже великий. Дякувати вам і вашим молитвам. Так, про що сьогодні поговоримо? А поговоримо ми сьогодні про мою сім'ю. Як би. Ну так, бо інакше як. Про мою сім'ю. Про кого ще говорити? Поговоримо про власників каналу «Сільське подвір'я».
Розкажу. Для початку познайомимося. Моє ім'я Ніна. Я власниця каналу «Сільське подвір'я». І мені 50 років. Трохи більше. Я вже 60-ту весну літо розміняла. А мій Михайлик 60-ту осінь. <laughs> Ну, та 60-й шостий десяток, як би то сказати. Ой. Ви мене запитували вчора, коментар мені такий прилетів. Розкажіть, будь ласка, як це ви так, типу, умудрилися з чоловіком 35 років прожити, коли ви вийшли заміж? <laughs> Пані коментатор, мені тепер це вже виглядає дуже тяжко і дуже страшно. Колись воно було якось простіше. Поженилися ми з Михайликом у 1990 році. Мені було на той час 16 років і один місяць. Йому було на той час 22 і трошки. <laughs> Це було дуже весело. Такий у нас туман кругом. Спитаєте, чого було весело? Та весело було того, що ми були молоді, дурні і не було кому дати якимось патиком по одному місці, щоб не видумували ту женячку. Але колись такий був, друзі, час. Колись уже у наших селах, в окружних селах, на той час вважали, що 20 років, як дівка не вийшла заміж, то вона вже стара. Це тепер Європа вже. А колись було зовсім по-іншому. То таке. Поженилися ми з Михайликом. Жили спочатку у моїх батьків. Він йшов за зятя. <laughs> Як би то сказати, потім щось пішло не так. Не буду вдаватися в подробиці, бо сімейне життя то закрита ланка, то закриті двері. Потім щось пішло не так, і ми пішли жити на хутір сюди до бабки з дідиком. Царство їм небесне.
Після весілля аж <clears throat> за 7 років у нас народилася Мар'янка. І ми дякуємо Богові, ми дуже вдячні, що в нашому житті появилася на той час хоча б одне маленьке наше сонечко, наша розрада. Потім за 5 років сталося таке саме, але думала, що то будемо ми далі щасливими батьками другої дитини, але не так сталося, як гадалося. Мав народитися хлопчик, щось пішло теж не так у організмі, і на 6-му місяці вагітності у мене стається самоаборт. Лікарі сказали, що добре, що так сталося, бо було три варіанти. Перший варіант – дитина народжується інвалідом по всіх параметрах на ціле життя. Другий варіант – дитина народжується і далі не живе. А третій варіант – це мене і мою сім'ю, особливо Михайлика, мало не вбило. Лікарі сказали, що під час родів я можу не померти. І ми вирішили, хоча я була не в тому стані, щоб вирішувати, що краще нехай буде самоаборт. І так сталося. Через 5 років знову, якось так з інтервалом 5 років, у мене вийшла позаматкова. Я казала, що я нікому це не буду розповідати, але у висновку, друзі, наша Мар'янка виросла, вийшла заміж і привела нам додому ще двох хлопців. Чим ми дуже з Михайликом тішимося, бо це заміна втраченому. Так що Ми розуміємо, що Бог нами опікується, друзі. Бог нами дуже опікується. І Богові тільки відомо, що в нашому житті відбувається. Бо в Бога записано все і кругом усе, кругом кожної людини. Так що таке, ось таке ми пережили. І в висновку, тримаючися рука до руки, уже з Михайликом 35 років разом. Уже в серпні, як Бог поможе дочекати, буде 35 років. І 10 років у липні буде, як наша Мар'янка вийшла заміж. Ось так. Ось така життєва історія. Моментами тяжка, моментами весела, але життєва. Ось так. Тепер <laughs> ви про мене знаєте те, що я не хотіла взагалі виносити на людський осуд. Але що мені людський осуд? Я не боюся людського осуду. Мені все то паралельно. Я просто мені... А що мені люди? У мене є своя сім'я, у мене є своя думка, у мене є свої почуття. І якось так. От така, друзі, моя історія. Іду і дуже хочу вам показати. Падає дощик, як бачите. І дуже вам хочу показати, як починає уже алича розпускати цвіт. Бачите, як не буде приморозків, будемо дуже мати гарний урожай аличі. Буде просто краса. Дивіться, яка красота. Так що, друзі, тішмося тим, що маємо, переживаємо за те, що маємо, і рухаємося у правильному напрямку, на позитиві, бо нічого інакшого нам не залишається. Я, друзі, щось трішки прихворіла, але напилася ліків, наглоталася, ще з собою у рюкзаку ціла косметичка ліків. І йду на роботу. А вам гарного і позитивного дня, спокійного, мирного.
Підписуйтеся, ставте вподобайки. Вам не тяжко, мені приємно. Поділіться у своїх соцмережах моїми відео. І все ж таки, вам не тяжко, мені приємно. Дуже вам дякую. До нових зустрічей!